Урочисте відкриття пам'ятного знаку погруддя Герою України, почесному громадянину Харківської області та Красноградського району Івану Гулому. Запрошені гості, друзі, близькі колеги та жителі краю почали збиратися задовго до початку церемонії. Пам'ять провідного аграрія країни вшановували у віршах та прозі, у теплих спогадах та щирих емоціях.
Пока память сильна, мы живем, продлевая жизни тех, кого чтим, кого любим, как прежде. Пока помним, душа их не умирает. Память силы дает нам для новой надежды, что уходят великие лишь на мгновенье, чтобы в наших сердцах навсегда возродиться, чтобы наше, идущее вслед поколение, было счастливо помнить, любить и гордиться.
Церемонія відкриття проводилася саме у переддень другої річниці смерті колишнього керівника аграрно-орендного підприємства «Промінь». Ініціатором встановлення бюсту у центрі Краснограда є нащадок Героя України, нинішній генеральний директор «Променя» Євген Третьяков.
Сегодня важный день не только в моей жизни, я считаю, что это важный день нашего общества. Все-таки, когда кто-то пытается, жаждет достичь чего-то, и когда есть с кем это делать, тогда у человека все получается. Могу сказать немножечко из личного. Он всегда мечтал, чтобы я был за ним. И всегда переживал за то, что насколько это тяжело, потому что знал, как это. Но все-таки его мечта так или иначе воплощается во всех нас, потому что нас здесь сегодня очень много. И мы пришли отдать не то, что дань памяти человека, которого не было, а тот, который всегда будет с нами. И сейчас он запечатлен в камне, в бронзе. И я считаю, что он не то что достоин этого, он достоин того, чтобы на него равнялись, он достоин того, чтобы его помнили, чтили и всегда знали о том, что этот человек вышел из Красноградской земли и вернулся туда же, сделав за свою жизнь для этой земли все то, что мог успеть.
Герой України Іван Гулий запам'ятався багатьом як людина з великої літери, мудрий керівник, видатний новатор, прикладом якого аграрії країни переймаються й сьогодні. Тож не дивно, що урочистий захід зібрав чималу кількість високоповажних гостей, близьких друзів Івана Михайловича Гулого.
Я сегодня присоединяюсь к тем словам, которые сказал Евгений. Сегодня действительно торжественный день.
Торжественный день не только для Красноградщины и не только для Слобожанщины, для всей Украины. Иван Михайлович Гулый, я вот ищу сейчас слова, вот как его характеризовать, чтобы это было коротко и правильно. Но первое, что приходит на ум, он настоящий. Человек, который доказал о том, что 31 год возглавлять крупнейшее в стране хозяйство можно. Быть всегда лидирующим во всех вопросах все эти годы. Несмотря, это было в одной стране, потом это было в другой стране, в разной экономической ситуации. Но он, несмотря на то, что, казалось бы, с возрастом все мы замедляемся, останавливаемся где-то, он никогда не останавливался. Он ездил за рубеж, он изучал новые технологии, он общался с людьми, и он понимал, что, работая на земле, нужно подавать пример будущим поколениям, потому что отсюда все корни, здесь вся мудрость, и отсюда все мы черпаем силы.
Він був членом президії Ради почесних громадян, людиною небайдужою, завжди приймав участь у всіх заходах, пов'язані з патріотичним вихованням молоді. І мені здається, що крім того, що він був великий аграрій, він був великим патріотом своєї держави, свого району і свого села Кобзівка. Сьогодні я не один тут. На це свято прибула ціла делегація почесних громадян Харківської області, і я хочу з задоволенням назвати цих людей. Генерал Шрамко Юрій Меркурійович, академік Головко Валерій Олексійович, заслужений аграрій, земляк сахновчанин Ключко Микола Олександрович, посол України у Вірменії та Киргизії Тягло Володимир Миколайович. Всі люди ці поруч стояли з Іваном Михайловичем. І з такою людиною було за честь стояти, не тільки працювати, спілкуватися, за честь. І він своїм життям підтвердив, що живучи в селі, працюючи на землі, можна досягти професійних вершин і, саме головне, людських вершин, залишаючись при цьому порядною людиною, яка тримає слово і завжди робила свою справу, діло своє.
В той час, коли Рушуть пам'ятники. Ви сьогодні створюєте своєму знаменитому, досвідченішому земляку цей монумент для того, щоб він був знаний усіма поколіннями. Мудрість цієї людини, її життєва сила була дана від землі. І сьогодні можна сказати про те, що він дійсно використав цю силу для того, щоб створювати. Починаючи механізатором, бригадиром тракторної, бригадиром бригади, потім головою колгоспу, директором агрофірми. Він плекав Кобзівку, а Кобзівка плекала його. І сьогодні Кобзівка достойна похвали своєю соціальною структурою, промисловою структурою, людьми, показниками роботи. І також Іван Михайлович залишається в нашій пам'яті дійсно великою, розумною. І от спілкування з ним – це все рівно, що з холодного родника п'єш життєдайну силу, життєдайну воду.
Встановлений за власний кошт Євгена Третьякова бронзовий бюст є першою скульптурою майбутньої алеї слави Краснограда. Міська рада очікує наступні пропозиції від місцевої громадськості, наголосив Володимир Максим.
Я хочу сказать, что, конечно же, огромное количество слов и огромное количество желающих здесь выступить. Мы никого официально сюда не приглашали. Мы были уверены, что люди сюда придут. Все люди сюда придут, чтобы действительно отдать дань памяти нашему великому земляку, который даже, я хочу сказать, что даже своей смертью он начал новую инициативу. И здесь мы находимся за нашей спиной прекрасный памятник, но за нашей спиной еще и аллея, которая по инициативе горожан, и в принципе мы рассматриваем, мы открыты для любого. Это будет тоже начата аллея героев Красноградщины, которая у нас действительно прекрасная история, у нас прекрасный город, у нас прекрасная страна. И поэтому мы готовы к любым инициативам поддержать, чтобы на этой аллее всех наших видатных земляков и вшанувати, и мы будем это рассматривать и поддерживать. Но прежде всего мы здесь собрались для того, чтобы отдать дань памяти герою Украины Ивану Михайловичу Гулому. Можно говорить огромное количество слов, но я хочу сказать те слова, которые говорили много простых людей, которые подходили к памятнику, когда мы его устанавливали, они сказали: «Большой души человек».
Перше із правил його було те, що керівник должен людей зустрічати і проважати з роботи. Надо любити людей. Надо бути там в господарстві, чи що б це не було, там, де саме важче.
Надо бути разом з людьми. І це він робив в житті. Я вам скажу, він був для мене як ученик і авторитет той, що, подививши, як він працює, мені схотілося самому бути головою колгоспу. Хотілося зробити те, а може десь щось обігнати і так далі. І на протязі багатих років ми були рядом. Я вам кажу, що співрозмовник він і друг. Ну, я вам скажу, прийшлося мені об'їздити всю Україну і за кордоном і так далі. Це дійсно така людина, що, бувши і в Верховній Раді, таких мало людей я зустрічав. Мало, з якими хотілося спілкуватися. І я вам скажу, от пройшло 2 роки після смерті цієї людини. Я вам чесно скажу, я як людина, наче, і будемо так казати, і состоявшися, і працював керівником і так далі. Ну, після того, як ушов цей чоловік, щось із мене пішло, щось я загубив, і воно не вертається.
Он рано ушел из жизни. Такие люди рождаются раз в 100 лет. И сегодня мы должны изучать его наследие и чтить память в этом монументе, который мы сегодня откроем. Хозяйство, которое он создавал. Он не нажил себе миллионов, не отложил в швейцарских банках или в офшорах, он отдавал все людям. И сегодня, если бы он был рядом с нами, он гордился, потому что его дело продолжает его Евгений Андреевич, внук, наш выпускник нашей академии. И я вам скажу, я был на полях, на фермах, это стоит дорогого, потому что достичь вершин, как и в спорте, а удержать эти все достижения не так-то просто, потому что все пока смотрят на результаты, которые получал Иван Михайлович.
Я хочу сказати, що з Іваном Михайловичем я знаю більше 30 років. І я вам повинен всім сказати, я часто бував, спілкувався, в місті працювали, значить, і щоб колись Іван Михайловича було слово «ні», цього не було в його лексиконі. Хто б не приїжджав з Краснограда, з Харкова, з других господарств бідненьких, да, завжди Іван Михайлович знаходив, значить, допомогти чим і сказати добре слово.
Вы знаете, по-разному можно стать героем Украины.
Кто-то становится им в один миг, а кто-то на протяжении всей своей жизни, всем своим трудом. Каждое поколение оставляет след в истории. И вот поколение Ивана Михайловича – это поколение людей труда. Знаменательно, что мы памятник открываем не только в годовщину Ивана Михайловича, но и в преддверии праздника труда, мира. И, наверное, этот памятник Ивану Михайловичу, который мы сегодня открываем, он не для нас, мы его помним. Это памятник для будущих поколений, чтобы все, и молодежь особенно сегодня наша, помнила нашего выдающегося земляка.
Я, згадуючи його життя, хочу згадати слова із Священного Писання, де Христос сказав: «Той, хто щедро сіє, той буде щедро пожинати». Його справи сьогодні говорять за нього. Я думаю, що наша сьогоднішня шана, наші слова – це наша подяка йому за його працю. В Євангелії також сказано про такі слова, що коли селянин сіє зерно в землю, зерно зітліває, але дає росток новому життю, цілому колосу. Так і ця людина, народившись в цей світ, була тою зернинкою, яка дала великий колос добрих справ. І нам в сьогоднішній час найбільше потрібно згадувати добре, згадувати, що тільки працею наполегливою ми зможемо підняти нашу країну. Тільки любов'ю, миром, тільки наполегливою працею ми зможемо збудувати і наше суспільство.
Говорять, що людина живе стільки, скільки живе пам'ять про неї. Кожен з виступаючих на відкритті довів, що Герой України Іван Гулий, як ніхто інший, заслуговує саме на це. Віднині про нього знатимуть і підростаючі покоління рідного краю, краю, який він любив усією душею, за який дбав і вболівав всім своїм добрим серцем.
Ты не ушел. Тебя мы сбережем навеки. Ты — светлый образ лучшего из лучших. Спасибо Богу, что дал счастье человеку, его бессмертную Трепещущую душу. Твои дела пусть будоражат нам сознание, дают нам силы жить по правде и по чести, творить добро в пределах мироздания, идти во имя жизни только вместе. Пока мы знаем, на кого равняться, мы озаряем истиной свершенья. И подвиги пока твои нам снятся, стремимся душами мы к их приумножению. И от почтения памяти великих светлей и искренней становимся и мы. Пусть путь грядущих поколений многоликий, ведь мы для дел своих прекрасных рождены, чтобы творить добро и мир, и счастье, чтобы нести любовь и искренность в сердцах, чтоб небо было чистым, синим, ясным, чтоб планам нашим не было конца, чтоб дети продолжали наше дело, и поколений мудрость стала неделима, чтоб в будущее мы смотрели смело, чтобы была прекрасной наша Украина.